Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воск, і ми з вами дізнаємося про те, про що ви не знаєте. Давайте дізнаємося таємницю. Отже, будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Центральна свічечка у нас чомусь сльозу пустила, щось хвилюється, якісь вібрації показує неблагоприємні для вас, з дорогою пов'язано. Ось жінка в дорозі, як начебто давно не було спілкування з цією людиною. Тут дорога, тут відстань між вами. Мабуть, у зв'язку з тим, що між вами відстань, якось спілкування з цією людиною зійшло на мінімум. Тут темні енергії йдуть, розумієте? Тут щось темне направлено в вашу сторону. І чомусь показує жінку, яка дуже цікавиться, хоч і спілкування між вами немає, і між вами відстань, але ця жінка якось злиться, вона дратується, вона не може заспокоїтися, дізнається про вас якусь інформацію, і кожного разу, коли вона дізнається про ваші досягнення, її прям вивертає на виворіт, розриває на частини, і тут якась заздрість іде, тут якесь небажання, людина, яка не бажає вам добра. Криса, як криса між вами лежить в цій дорозі. Для вас ця людина, хоч і знаходиться на відстані, але вона для вас ущербна. А так як задіяні і показані темні енергії, які впливають на хід подій в вашому житті, то це дії цієї жінки на вас. Мабуть, є у неї якісь джерела, з яких вона дізнається. І вона точно не бажає вам добра. Ще раз повторюю, жінка в дорозі. І спілкування як такого у вас немає. Немає у вас спілкування абсолютно.
Хтось вам тут, бачите, дії якісь робить в вашу сторону. Знаєте, коли, діючи на вас і добившись свого, їй від цього не прибуде абсолютно. Ваші дороги абсолютно не пересікаються, у вас немає спільних інтересів. У вас навіть і спільного кола знайомих немає. Ви йдете зовсім іншими шляхами. Мабуть, це якесь спілкування з минулого, якась дружба, стара знайома. Щось їй тут не йметься, розумієте? Вона ніяк не може заспокоїтися, причому слідкує за вами, а ви живете своїм життям, вирішуєте свої питання, якось забули вже про неї, у вас інші інтереси, інше коло спілкування. У вас тут ще хтось в дорозі, і тут чоловік, хтось до вас йде з питанням. Він до вас намилився з питанням. Ви будете здивовані від того, що ця людина до вас приходить. І це буде дуже неприємно для вас. Прямо неприємно, і свічечка хвилюється. І тут відстань між вами, ви поставили крапочку у вашому спілкуванні, ви не хочете спілкуватися з цією людиною. Можливо, це і відносини з вашим колишнім, але якесь питання. Він тримає в голові якесь питання і прийде неочікувано. Він хоче неочікувано з'явитися на вашому порозі. І він це зробить. Він прийде з якимось важливим питанням, щось з минулими подіями це пов'язано, його це цікавить. Він не може заспокоїтися, як начебто ви знаєте те, що може дати йому можливість відповісти на те питання, яке його хвилює. Тому чекайте неочікуваного приходу. І стосовно цієї дамочки, тут, скоріш за все, не просто так йдеться інформація для вас, це попередження. А самі знаєте, що хто попереджений, значить озброєний. Вам потрібно себе вберегти, розумієте, да, про що я говорю? Чистки, захист, це просто необхідно. Ну і постаратися тримати інформацію ваших досягнень при собі.
Тому що ви виводите людей, конкретно цю дамочку, на відстані з себе, своїми досягненнями. Тому тримайте руку на пульсі, не забувайте про захисти, не забувайте про чистки, це дуже важливо. Також хочу сказати, що щось зупинилося, якийсь процес зупинився. Ви думаєте, що питання вирішується, ви чекаєте результату, але не знаєте про те, що справа якась затормозилася, якась хитрюща лисиця сидить, хтось, можливо, комусь ви давали можливість чи прохали когось про допомогу, надіялися, сподівалися, що людина вам допоможе в цьому питанні. Ви думаєте, що процес йде, але подивіться, яка ідея народилася в цієї лисиці. Тут показана хитрюща людина, яка вже придумала цю хитрість і просто обдумує момент, як би цю хитрість внедрити в ту роботу, яку ви робите. Як начебто якийсь шепоток. Якийсь шепоток буде приміняти ця людина. І для неї це буде вигода. Вигода у чомусь. Тому процес буде зупинятися, ви зіткнетеся, ви дізнаєтесь про те, що процес зупинився, і ви будете шукати, ви відправитеся з питанням, ви будете шукати, чому це трапилося, і будете вирішувати це питання. Результату не знайдете і зрозумієте, що потрібно звертатися до людини за допомогою. Я зараз маю на увазі практика. І заради досягнення своєї цілі ви погодитеся на якісь умови. На якісь умови ви будете погоджуватися, розумієте? Коли ви дізнаєтеся, хто ця людина, яка вам робила гадості, ви будете шоковані, ви зіткнетеся з цією ситуацією. Хоч ця людина знаходиться і на відстані, але вона все одно вам ставить такі непередбачувані обставини, неприємності, якісь втручання йдуть. Також хочеться сказати, що на вас чекає нова можливість. Бачите, нова можливість, яка Може повністю змінити ваші плани на майбутнє, якщо ви будете приміняти нові методи, нові способи для руху вперед. Розумієте, як направлення будете змінювати, будете змінювати ракурс бачення майбутнього. І, звісно, що разом з цими змінами ви будете змінювати плани і змінювати ваше направлення. Це говорить про більш перспективні можливості, аніж у вас були раніше. Ну, ви самі тут бачите. Чекайте також приємної новини від чоловіка. Якийсь чоловік готує вам приємний сюрприз, світла для вас людина, позитивна на сьогоднішній день людина. У вас є спілкування іноді, у вас є пересічення з цією людиною. І він тут хоче зробити вам сюрприз, хоче вас чимось порадувати. Неочікувано це буде для вас. Вам він буде щось передавати в руки. Навіть не знаю, що він буде вам передавати, але те, що він вам передасть, це буде для вас радощами, сюрприз неочікуваний, як начебто буде допомагати у вирішенні якогось питання. Сам проявляє ініціативу і допомагає вам. Хоче вас чимось порадувати. Знаєте, коли у вас заплановані якісь справи, і от те питання також входило в ваші плани, а тут людина проявляє ініціативу і робить вам такий сюрприз. Щось з ділової сфери вашої стосується, робочі якісь моменти. Дивіться, кожен по своїй ситуації. Звісно, що в кожного по-своєму буде програватися, але тим не менш така ситуація буде програватися. Можливо, хтось з колективу або хтось вам близький. От просто людина буде проявляти ініціативу, щоб допомогти вам в цьому питанні, в цій задачі, яка стоїть у вас в майбутньому для вирішення. Це просто допомога, це сюрприз, допомога. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати вам, щоб у вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.